Це типу бочка із водою. От там далі на підвіконнику можете глянути алюмінієві, це вже радянський час, вони вже трохи захищали голову.
Угу. А це вже сьогодні.
Ну і наші, да, сучасні. От. І в той час, е, також факт цікавий, кожен пожежник повинен мав мати вуса, густі, великі, тому що е, в той час не було ж масок, балонів з киснем, як у нас зараз, що пожежники заходять в дим і можуть дихати. Тоді такого не було, і це ці вуса були їхній природній фільтр, якщо можна так сказати.
Да, спасали.
Вони їх мочили, та, вони їх мочили і дихали через ті вуса. Тому ті, хто е, не мали від природи, то вони клеїли собі якісь штучні, щось видумували, але мали всі.
Мгм. А, а це воно, я поняв, це воно типу роздвигається і отут.
Так, да, да, да.
Ага, от як воно. Думаю, як же це зробили?
Вот. Е, і останній віз, оцей третій, везли воду, бочка чотириста літрів, її часто спускали, тому що коням важко було тягнути, і приїжджали на пожежу без води, просто констатувати, що от згорів будинок і все. Оцей дзвіночок, він тяжкий досить, його або вішали на останній віз, або в руках тримали і калатали, дзеленчали, це означало, що їде пожежна лінія, перешкоджати руху не можна.
А, ну так. Ну хоча на той час який там сильний рух був, да?
Ну так, та, але все одно, щоб люди от знали, може хтось захоче допомогти, і вони з ними йшли.
То часто це їздили на пожежу і бочка пуста була, да, типу?
Так, ну типу вони, якщо далека була відстань, то вони е, могли спустити, бо коні не могли вести просто. І все, вони там собі.
Так а що це для коня, наприклад?
Ну, <laughs> не знаю, спускали часто, так.
По ідеї, ну, і тим більше, я ж розумію, дивлячись у це, це для двох конів, а двох конів це для них взагалі проблем нема, по ідеї.
Там два, так. Угу.
Ну, якщо, понятно, якщо рівно, може, якщо десь під гору чи що, то.
Можливо, можливо, так. Да. Оце е, насоси ручні, це штучний муляжний, оце оригінал. Його придумав.